Добрий день, малята! Рада вас вітати! Діти, запрошую вас до творчої майстерні. Пропоную вам разом з вашими батьками виготовити об*ємні фарби. Ці фарби робляться надзвичайно просто. Малюнки цими фарбами дуже гарні, працювати з ними легко і цікаво. Отже, для приготування об*ємних фарб нам знадобиться піна для гоління, клей ПВА, гуаш і ємність для змішування. Нагадую ще раз, що ці фарби потрібно робити разом з батьками. Спочатку потрібно клей ПВА змішати з фарбою. І знову розмішуємо. Ось ми приготували фарби різнокольорові. Пропоную вам зробити з ними малюнки. Можна зробити морозиво, а можна зробити повітряні кульки. Ці фарби висихають довше, ніж звичайні. Ось такі гарні малюнки в мене вийшли. Ви можете намалювати ще дуже багато цікавих малюнків такими фарбами. Фантазуйте! Чекаю ваших робіт. До нових зустрічей у творчій майстерні!